Зустріч розмовного клубу української мови. Сьогоднішнє заняття було присвячено українській пісні. Запитаємо учасниць і учасників про їх враження.
Охоплює широкий спектр завдань. Так от. Як і вікова категорія широка, так і спектр завдань.
Так, дали нові знання. Використовую в своєму житті, може бути неправильним. Мені сподобалося найбільше завдання з грою Kahoot.
Мені сподобалося те, що тут ми грали і добували собі знання. Я би ще раз прийшов на такі заняття. Це цікаво і весело.
Ці заняття розмовного клубу мені подобаються тим, що у такій легкій формі я дізнаюсь багато нового, та це краще відкладається у моїй пам'яті. Тому я буду і подалі відвідувати цей розмовний клуб, тому що тут дійсно цікаво та використовуються різні форми навчання. Я б хотіла, щоб такі форми запровадили і у нашій школі.
Що надихає вас на ці зустрічі?
Ну, мабуть, війна в першу чергу послужила поштовхом до створення розмовного клубу. Ну і, звісно, бажання людей, які хочуть вивчати українську мову. Таких людей стає все більше і більше. І охочих у нас тільки збільшується кількість, і вони прагнуть вивчати. Ну і, звісно, бажання поділитися знаннями, ті, що я маю, коли люди хочуть їх отримувати, а охочі завжди знайдуться.
Чи легко вам шукати інформацію для занять розмовного клубу?
Інформацію для клубу я шукаю де в чому в інтернеті, а загалом придумую сама. Як правило, це не складно, тому що теми популярні, які я обираю, наприклад, пісні.
Як ви добираєте матеріал, щоб всім було цікаво?
Ну, мабуть, цікаво всім, перш за все, гра. І коли люди грають, то тут вже вік не обмежується. Коли люди грають, щось разом складають, це об'єднує і допомагає досягти результату, а через гру найкраще щось запам'ятовується.